Через два десятка алабаїв черкасці бояться ходити вулицею. Просто в центрі міста в одному із приватних домоволодінь з'явився розплідник великих вівчарок. Люди скаржаться, втомилися від постійного смороду та гавкоту. Кажуть, додому доводиться повертатись із електрошокером та газовим балончиком. Тему продовжить Ірина Васюра.
Це є пряме порушення всіх норм, яких можливо. Ми зверталися із колективними заявами.
У невеликому спільному дворі тварин вигулюють декілька разів на день. Родина Кубанських навчилася жити у постійному страху. Кажуть, доки проходять повз сусідських чотирилапих, переживають 27 секунд жаху.
Вдягаємо один рюкзак назад, один рюкзак вперед, що якщо собака раптом вискочить, щоб це дитині завдало якнайменше шкоди. Ми дуже боїмося цих собак, тому що вони вже нападали, вони вже покусали двох людей, це нам відомо, що вони покусали. Собака постійно живе в машині.
Аби оборонятися від алабаїв, чоловік Анастасії придбав цілий арсенал – шокер, газовий балончик та травматичний пістолет. Каже, сусіди погрожують цькуванням, якщо вони ходитимуть двором.
Їх не притягують до відповідальності, вони мають все більше і більше нахабства загрожувати мені, моїй родині фізичною розправою, про що ми неодноразово зазначали в міліції і в органах прокуратури. В зв'язку з тим, що, как это сказать, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, мені прийшлося приобрести такий арсенал для того, щоб захищати себе і власне, і родину.
Та сусідства двох десятків алабаїв бояться не лише родини, що живуть поряд із розплідником. Усі намагаються обходити цей будинок стороною, аби не познайомитися із собаками ближче. Кажуть, їх не раз бачили у дитячому парку, що по сусідству.
Собака перелазить в дитячий парк, туди, на дитячу площадку. Бігає, їх ніхто не відповідав. Я їхала додому, теж стукала, ніхто не відповідав. І ну, я не знаю, як це рішити. Ну, хотілося б ходити спокійно по цій вулиці, так як це ну, тротуар пішохідний для нас.
За допомогою черкасці звернулися до правоохоронців та міськвиконкому. Останній постановив демонтувати частину паркану, аби унеможливити вигул тварин у спільному дворі. Втім, боронити майно власники собаки вийшли всією родиною. Запевняють, мають повне право володіти цією територією та парканом. У машині собак періодично закривають, аби нічого не вкрали.
Я бачу такий вихід з цієї ситуації, щоб Кубанський вивів свій вхід на свою ділянку. Ну, тому що ця ділянка, через котру він ходить, вона належить домоволодінню 162.
За півгодини суперечок ворота таки знімають.
Втім, на цьому історія не закінчиться, обіцяють чиновники. За неналежне утримання великої кількості тварин їхніх власників планують покарати.
Наскільки мені відомо, 4 кримінальні справи по факту там того, що собаки кусали людей, по факту там побиття і так далі. І так далі. Частина цих справ зараз перебуває в суді. Я думаю, що найближчим часом якісь рішення по судах будуть прийняті і, ну, можливо, нам вдасться там вилучити цих собак, які, ну, фактично вони без документів, вони утримуються в жахливих умовах.
А поки що родині Кубанських і надалі доведеться здригатися від кожного собачого гавкоту. Кажуть, власники тварин вже збираються встановити новий паркан. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.